Доброго дня, доброго дня, дівчата. Я <clears throat> сьогодні знову з вами. Сьогодні в нас дні прикраси. Сьогодні ми з вами будемо дивитися парфуми, котрі я знайшла. Так, дівчата, перший парфум — це в нас Хлоя. Хто обожнює парфуми, то той знає цей парфум. Ну, цей смак Хлої я обожнюю. Це в нас Хлоя. Дуже приємний жіночий парфум. Це перше, що я знайшла. Трохи, може, трошки-трошки використаний, але ціна була дуже приємна. І я його собі взяла. Так, дівчата, що ще скажу? Starlet назва тут йде. Це така водичка, але такий приємний смак. Вона новесенька і дуже-дуже приємна. Дуже приємний смак. Що цікаво, ще скажу вам. Такі в мене сьогодні. Це все з секонда, дівчата, все. Це Дубаї, виробник. Пачулі воно переводиться назва, повна, ціла, повна, дуже важка досить бутилочка. Виробництво Дубаї. Це жіночий парфум. Такий дуже ніжний, приємний смак. Ну, дуже, я не скажу, що квітковий, дуже ніжний досить. Повна бутилочка. Отакий сьогодні гарний в мене ще парфум. Що ще, дівчата, дивіться. А, це в мене знялася пробочка. Перепрошую. Так, дивіться, дівчата, це в мене виробництво Індія. Переводиться як рожевий діамант. Дуже приємний жіночий смак. Отак відкривається навіть така цікава в нас бутилочка. Ну, це виробництво Індія, бо вони різні. Індійський це парфум, але дуже такий, мені подобається, якісний. Отака бутилочка, бачите, дуже гарна. Це все в мене секонд-хенд, дівчата. Повно, бачите, що вона повна, ця бутилочка.
Отака. Це смак пачулі. У нас більш такий. <clears throat> Отакий в мене парфум ще сьогодні, мої дорогесенькі. І ще такий квітковий. Кеті Перрі, назва цього парфуму. Ви бачите, що він повна, тут повна бутилочка. Досить приємний квітковий, це смак квітковий. Ближче до квіткових смаків. Ось такий в мене ще парфум. Бачите, сьогодні. Бачите, він повнесенький. Це була ціна, я відірвала, зняла. Бачите, отакий. Отака бутилочка в нас. Отак це все в нас виглядає. Я дуже люблю, коли у парфумів ще й бутилочки красиві. Отак. Бачите? Отакий в мене сьогодні парфум. Індія, отакий рожевий діамант у нас. Оце дуже приємний смак. Дуже достить. Це водичка парфумірована така. Це такий жіночий парфум Хлоя. Хлою багато хто знає, Хлою не потрібно. Да? Це не реклама, це вінтажні речі, це секонд-хенд. І отакі речі мені сьогодні, дівчата, отакі парфуми мені сьогодні достались секонд хенд. А парфуми я обожнюю ще більш за прикраси. Так я вам скажу. Пишіть коментарі. Я вам дуже дякую за подобайки. Дуже дякую всім за коментарі. Все передивляюсь, дуже вдячна. У мене на сьогодні все. Пишіть, хто обожнює які парфуми, кому що сподобалось. Ну, всі ці парфуми мені дуже подобаються по смаку. Всі. Ну, Хлою я обожнюю. Квіткові теж обожнюю влітку. Хлою влітку обожнюю. Це дуже рожевий діамант дуже ніжний сам по собі парфум. У мене сьогодні все. З вами була, як завжди, Лара на моєму каналі Лара Вінтаж. До побачення, до зустрічі, дівчата. Це все секонд-хенд. Оце такі в мене речі секонд-хенд. До побачення, до зустрічі.